Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Таня Ом Намо. Сьогодні на вас чекає влог. Ми приїхали відпочивати, можна сказати, за місто. Цей будиночок знаходиться в межах Києва, але тут ти настільки з'єднуєшся з природою, що просто навіть не уявляєш, що ти знаходишся в Києві, тому що подивіться. Ось що в мене за вікном. Просто. Собачка, привіт! Тут дуже гарно, дуже класно, прикольно. Наше улюблене місце в межах Києва. На один день. Ми сюди всього лише на одну ніч, але я з собою взяла все, що мені необхідне. Зараз я буду розкладати і показуватиму вам, що я з собою взяла. Сьогодні мені приїхав такий ось новий крем для рук. Бабе. Як правильно він називається, не знаю, але я вже його спробувала. Він реально класний. Ви знаєте, що я люблю крем для рук La Sultan de Saba, але цього разу я взяла ось такий. Це для суперсухих рук. В мене руки дуже пересушуються, тому що я мию посуд руками, навіть не дивлячись на те, що я завжди в рукавичках, але мені якось все одно пересушує руки, тому я взяла таке ультразволоження. Далі, що в мене тут косметичка, я вам потім покажу, що там в мене. Далі я взяла з собою свій лосьйон для тіла, це мій улюблений запах, ви вже знаєте, Удапюр. Далі, що тут? Блін. Багато всього. Ну так, в принципі, не дуже багато всього. Просто цей рюкзак, він реально важкий. Зарядний пристрій. Так, тут сумочка для камери, свічка. Так, це мій комбінезон, термокомбінезон на, на випадок, якщо мені стане холодно. Далі спортивний костюм, піжама. Звісно, килимок для йоги. Я завжди беру його з собою, там, де я знаю, що не буде килимку. Айпад, мої блокноти. Цей синій блокнот для марафонів. Я люблю проходити марафони різні з кундаліні йоги, з психології, тому цей блокнот у мене спеціально для марафонів. А сюди я просто записую всі свої думки, особливо після медитації. Спрей для волосся. Після того, як я помию голову, перед тим, як сушити, я пшикаю будь-яким спреєм для гладкого розчісування волосся. Зараз у мене такий. Перед цим у мене був бібікос, дуже крутий. Я зніму відео про пусті баночки і там розповім вам про нього більше. Цей також мені сподобався, він класно пахне, класно працює, тому можу рекомендувати і цей. Замовляла на мейкапі. До речі, цей крем я також замовляла на мейкапі. А ще я сьогодні була на манікюрі. Моя Олеся — це просто one love. Я знов хочу почати відрощувати довгі нігті, тому що з короткими я находилась. Ви знаєте, коли почалась війна у нашій країні, ми перші два тижні жили у підвалі, можна сказати, в нашому бункері. Це було приміщення салону краси, воно було напівпідвальне, тому нам там було досить безпечно знаходитись перші дні. Ну, як ми гадали, що там найбезпечніше місце.
От, і так як це салон краси, звісно ж, там були і майстри, і власниця цього салону, вона сама майстер манікюру, тому в якийсь із днів, це був вже не перші дні, а десь там п'ятий, шостий день, то ми вирішили, що нам пора вже оновлювати манікюр. Змогли собі дозволити, тому що ми знаходились в таких обставинах. І тоді я повністю зрізала усю довжину, тому що до цього я ходила, у мене були такі довгі стілети. Мені дуже подобались довгі нігті, це дуже жіночно, але я не знала, що буде, як ми будемо жити, і що буде взагалі відбуватись, тому я зрізала повністю всі нігті. І два роки я ходила з короткими нігтями. І от сьогодні я вирішила, що я хочу знов відрощувати нігті. І коли я прийшла на манікюр, я попросила не забирати довжину, тому що я хочу довгі нігті. Обов'язково штатив. До речі, да, тут таке велике, дуже комфортне ліжко. Ну, я тут поприбираю. А, звісно, я взяла з собою свої карти, тому що вдруг у мене виникнуть якісь питання до себе або до якихось ситуацій, і я завжди зможу собі відповісти. До речі, якщо ви будете придивлятись і запитувати, що в мене на долонці, вчора була дзеркальна дата, двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І якась жінка мені трапилась в тіктоці. Вона розповіла, що потрібно намалювати в цей день собі трикутник з знаком безкінечність у середині цього трикутника, і тоді до вас будуть приходити гроші. Так, ви, звісно, можете не вірити, можете скептично ставитись до усього, але я вважаю, що якщо ви чуєте про якісь методи, які допоможуть вам якось залучити гроші у своє життя, то чому б вам їх не спробувати використовувати? Так, я ношу брекети на нижній щелепі. Це для тих, хто постійно у мене запитує, а що в тебе з зубами? Краще б ти зайнялася своїми зубами, ніж накачувала губи. <laughs> Так от, у мене брекети, і я займаюся своїми зубами усе життя. До речі, брекети у мене на нижній щелепі другий раз, тому що коли я навчалась у школі, мені поставили брекети і наверх, і на низ. І, звісно, потім після брекетів для тих, у кого були дійсно криві зуби, їм ставлять ретейнер. Це така металева дуга, яку наліплюють на зворотню сторону, на внутрішню частину зубів. Так от, і якщо цей ретейнер злетить, звісно, ваші зуби покривляться назад. Тому мені довелось носити брекети два рази. По-моєму, там уже вейки. Моя їжа найулюбленіша – це чабата, це багет сир фета, це багет просто звичайний сир, це паска, це слойки з яблуком, це чіпси з тапіоки зі смаком креветки, це моє найулюбленіше печиво. Знов хліб, знов хліб.
Ковбаса, вода, комбуча, звісно, яку я зараз буду відкривати і пити. До речі, хто з вас любить камбучу і як ви її п'єте? Я люблю її пити з келихів. Ой, друзі, якби ви знали, як тут добре, як тут гарно, просто прекрасно. Якщо чесно, я хотіла зняти тут на терасі відеопрактику, але тут досить таки холодно. Зрозуміло, що я не буду знімати в джинсах і в двох кофтах, тому я просто тут сиджу, попиваю камбучу, я вже випила <laughs> свій бокал, поїла, я з'їла два смачних бутерброди, просто белісімо. Я вам їх не покажу, тому що я вже все з'їла, <laughs> дивилась тільки що випуск Єви та Есті. Так, я дивлюсь їх, мені подобаються ці єврейські дівчата. Подивилась їх випуск про астрологів, тарологів. Так, я також люблю тарологів, я також люблю астрологів, я звертаюсь іноді до тарологів, коли мені потрібно дізнатись про якусь ситуацію, коли я не можу вирішити, що в мене, що в мене коїться в моїй голові, як зібрати думки докупи, щоб просто сконцентруватися або заспокоїтись, так я можу іноді звернутися до таролога. Подивіться, з яким краєвидом я зараз сиджу. Марсель ходить. Гарно тут, гарно, хлопці і дівчата. Обожнюю я це місце. Це все в межах Києва. Їхати, в принципі, недалеко, але сьогодні я добиралася сюди майже годину, тому що були пробки. Ще якраз в той час, коли я виїхала, в нас відбулася повітряна тривога. Добре, дякувати Богу, що без пусків ракети, без всього такого іншого. Але все одно, коли тривога оголошується, тривожність у нас збільшується, звісно, тому що, мені здається, це навіть спеціально роблять, щоб ми починали боятись, тому що енергія страху найсильніша енергія на цьому світі. Так, звісно, енергія вдячності, вона також високовібраційна, але енергія страху, вона переважує завжди. Тому, дівчата і хлопці, важливо тримати себе в балансі. Медитуємо, робимо йогу, робимо практики, займаємося з психотерапевтами, з психологами, звертаємось до тарологів, астрологів, але обирайте надійних людей, не шахраїв якихось, а дійсно професіоналів своєї справи, тому що іноді можеш звернутися до когось, а тобі там ще гірше зроблять <laughs> твоєму стану, тому завжди перевіряйте інформацію. Чим я займаюся зараз? Зараз я працюю, я пишу сценарій для свого нового відео. Це буде відео про енергію, звісно, так як я енергопрактик. Я досліджую різні енергопрактики, я досліджую енергії, взаємодію з цими енергіями. Тому вважаю, що Я все ж таки хочу стати експертом в області енергії. Можливо, хтось може сказати, що я вже експерт, але особисто я вважаю, що мені потрібно вчитись, вчитись і вчитись. Я хочу, я хочу пізнати абсолютно усю інформацію. Звісно, я знаю, що я ніколи не буду знати усього абсолютно у цьому житті. Але хоча б намагатись поглинути ще більше інформації я можу. Тому я продовжую розвиватись саме у цьому напрямку. Спочатку <laughs> свій ютуб канал я хотіла присвятити тільки йозі, але з часом я зрозуміла, що мені цікава абсолютно уся енергія. Весь наш світ складається з енергії. Або, як люблять писати мої коментатори, що усе у нашому світі є енергія. Марсель вже лежить, відпочиває. Мій айпад, телефон, я працюю, пишу, дивлюсь, надихаюсь, читаю, створюю, слухаю. Я вмикаю собі різні мантри або такі мелодії для підвищення вібрацій, і вони допомагають мені увійти в цей стан потоку для того, щоб з'єднатися зі своїм вищим я, зі своїм канальчиком, звідки я черпаю усю інформацію, яку я потім доношу до вас у своєму блозі. Хочу розповісти вам, що я проходжу марафон з кундаліні йоги, і саме час робити медитацію з цього марафону. Вечірня медитація моя улюблена, тому що ця медитація мені сподобалась більше. Три медитації взагалі ми проходимо в день з цього марафону. Перша медитація, яку ми виконуємо, як тільки прокинулись, це медитація Діпака Чопри, з якими ви вже знайомі. Якщо ви хочете пройти також цей марафон саме медитації Діпака Чопри, тоді переходьте в мій плейліст, який називається «Марафон Діпака Чопри двадцять один день медитацій». Я вже проходжу його удруге, і дійсно вони працюють як перший раз. В додаток до цього марафону, який я проходжу з кундаліні йоги, це ідеально просто. Коли ти тільки прокинувся, ти вже перелаштовуєш, налаштовуєш свою підсвідомість, свою свідомість на позитивний лад. Взагалі всі ці дихальні практики, вони настільки потужні. Зараз я буду робити одну із них, це вечірня медитація. Я вже запалила свічку. Під час кундаліні медитації обов'язково має горіти свічка. Це, по-перше, енергетичний захист, тому що вогонь спалює весь негатив, який знаходиться навколо і в кімнаті, в принципі, біля мене. І плюс це як такий маячок для енергії, який я буду призивати. До речі, я дуже хочу поділитися з вами своїми враженнями. В перший день, коли я робила цю медитацію, в мене були такі емоційні трішки всплески, і я записала все на відео. Я записала свої емоції, я записала свої враження. Я покажу їх зараз вам.
Це просто щось неймовірне. Я перший раз робила цю практику і Я не знаю. Я відкрила в собі настільки багато зажимів, які були в мене, і як ця практика просто допомогла мені позбавитись не від усіх, а від... Це початок. Це лише початок, це тільки перша практика. Друзі, ви не уявляєте, що це робить зі мною, з моєю свідомістю і з моїм відношенням до мене. Я розумію, що спочатку ти любиш себе, а потім, потім весь світ любить тебе.
Ви знаєте, мені дуже сподобалось, як змінюється моє мислення, змінюється моє оточення, змінюється моє сприйняття світу і наскільки я стала доросліша за ці півроку. Ну, вже майже рік, але я почала робити влітку, і саме влітку в мене пішло більше натхнення знімати відео. Потім в мене був такий трішечки застой. Це нормально, це така, як, знаєте, дофамінова яма, коли ти трішечки знаходишся внизу для того, щоб потім знов піднятись. І зимою я знову почала знімати відео, у мене приходило натхнення, в мене була енергія. І ось по сьогоднішній день я досі виконую всі ці практики з кундаліні, і ви можете бачити мій результат самі. Чому я люблю це місце? Тому що тут всі такі спортивні, всі плавають, тут гребля, там вейк. Ну що, добрий ранок. Це не територія того містечка, в якому ми відпочиваємо. Нам довелося вийти за межі, тому що зараз обробляють якоюсь хімією усі дерева. Марселю не можна торкатись цієї хімії, тому нам довелося вийти за межі. Він вже робить свої справи, не будемо на нього дивитись, не будемо його соромити. Тому покажу вам територію, мабуть, наступного разу, тому що скоро я вже буду виїжджати до зубного лікаря.
Я ще просто постараюся, щоб на пам'ять залишаємо.
Ні.
Точно?
Да.
Та воно якраз гарненько все.
Ага. Да.
Пам'ять.
<laughs> Ні, напевно, не надо мені вони.
Ну що, зняли мені брекети, зробили чистку зубів і сказали, що в мене є карієс зверху на трьох зубах. Мені ніколи ніхто нічого про це не казав. Я скільки разів ходила до стоматологів, і тільки сьогодні мені видали цю інформацію і сказали, що там він вже, ну, так давно. І чому ніхто не казав? Чому? Я б зробила раніше, але тепер доведеться почекати, тому що зробила це. Ну, в будь-якому випадку я вже знаю і знаю, що мені знов потрібно лікувати зуби. Стоматологи – це моя прям любов. Єдине, за чим я прям так сильно піклуюся, за чим я слідкую, це зуби. <laughs> Я вже два рази носила брекети, як ви вже знаєте. Сподіваюсь, це був останній. Буду слідкувати за ретейнерами, тому що якщо вони відпадають, зуби кривляться назад. Тому дуже важливо слідкувати за тим, щоб ретейнери завжди були в гарному стані. Я їду зі своїми друзями на бохо фестиваль, який відбудеться на платформі арт завод. Сьогодні буде йога. Взагалі, моя подруга сьогодні буде вперше проводити своє заняття з йоги. І я їду її підтримати. Ще планую назнімати багато чогось цікавенького. Тому, гадаю, сьогоднішній день принесе багато крутих кадрів. Я вже на місці, я прийшла до своїх друзів, зараз чекаю, доки вони вийдуть, і будемо разом їхати на платформу арт завод. Блін, я мріяла про цю подію декілька днів, тому що я вже так давно хотіла кудись потрапити на щось таке, на якусь таку подію, там, де буде багато йоги, там, де будуть якісь медитації, і там, де будуть люди, які цим цікавляться, і які це задвигають, продвигають, як це сказати українською мовою. В общем, залучують інших людей у цю структуру. Ось ця гарненька Ауді наших друзів. Зараз будемо на ній їхати, сподіваюсь. Так, ми вже сіли. Це Катюша. Ось хлопці. Блін, а що, що з фокусом? Так, тримай.
Будет дать, девчонки, говорите.
Хорошо.
Катя.
Ой, спасибо, Танюшек. Да он счастливый, потому что Андрюха с нами едет, поняла?
А,
Ой, слушай, мы такие красивые.
да, да.
І так, ми вже приїхали на платформу Арт завод. Зараз будемо заходити. Я тут була дуже давно останній раз. Я ж забула, як тут все відбувається, але зараз пригадаю.
Сегодня духовная движуха.
Да, сьогодні бохо фестиваль.
Духовный фестиваль?
Да, бохо називається.
Да.
Ладно,
Да, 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 сегодня типа ретрит тут.
Ну, сейчас ждем. Она сказала, сейчас нас встретят.
Блин, а у меня, ой, а у меня
Зараз, ребят, подождите человека.
Какого?
Катя, Катя, дивіться.
Вау! Як тут круто! Сьогодні тут день ретриту. Дуже все класно. Мені вже все подобається. Купа людей. Всі прийшли преисполняться на духовні практики. Що? Здравствуйте.
Нам прямо.
І так, Катя, як твої відчуття перед своїм першим заняттям?
Ой, я не знаю.
Що ти відчуваєш?
Я стараюсь е, наразі туди не дивитись.
<laughs> Буде як буде, да?
Вже після. Да, буде от як буде, чесно.
Клас. Тут навіть є таролог, астролог. Ну, клас. Особисто мені подобається така двіжуха. Це вау, це вау, це, це тупо моє. Мій двіж. Тут можна зробити макіяж. Можна було не делать макияж дома, могли сюда прийти накраситься. Ого.
Різного розміру і різного, різної якості, різного кольору.
Ого. Тут щось продають. Якісь дрони.
Зручності, все для вашої позитивної енергії. Тож і поспати у нас
Тут щось на військову тематику. Не забуваємо, що у нас відбувається в країні, тому залазь. Ой, які палатки для індійців.
Сьогодні можу провести дуже цікавий свій час.
Круто, тут стільки різних локацій, є навіть дитячий майданчик.
Вам...
Ой, і добре, що тут є багато дерев, тому що сьогодні досить жарко і хочеться якогось фотосинтезу.
Она сказала, идите прямо, и там будут, получается, белые такие занавеси.
Блін, ви бачили коли-небудь таку величезну дженгу? Вона з мого росту. Вау, це шахи. Поки ми шукали спортивний майданчик, хлопці вже знайшли собі забавку.
А, это футбол.
Опа-па, опа-па.
Блин, потом, знаешь, что было бы классно? После всего этого найти себе вот такой манеж и, и, на нем, и в нем поснимать рилсов.
Дівчатка, ви не знаєте, де йога зона? Привіт всім. Ні? Ні, не знаємо. Дякую. О, нормально вже.
О, тут уже поповнення команди. Вже в чотирьох грають. А ми пішли далі шукати свій спортивний майданчик. Катя, ми ще нічого не знайшли, але вже стільки пригод. Мрію, коли ми закінчимо робити свої спортивні справи, підемо потім сюди і будемо їсти.
Рим для дітей та дорослих. Якщо хочете, завітайте, кажіть. Так, пані, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, де спортивний майданчик знаходиться?
Де спортивний майданчик знаходиться? Дивіться, зараз розвертаєтесь он туди. Тепер розвертаєтесь он туди, ліворуч, ліворуч зараз. Тепер розвертаєтесь праворуч. Ще праворуч. Тепер зробіть два кола навколо себе. Не в інший бік, не в той бік показую, в інший бік.
В інший, добре.
Молодець, як приємно, яку силу надає мікрофон людині. А тепер дивіться, он туди, он туди. І йдіть прямо, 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 далі ліворуч, і там буде спортивна зона, де ви зможете знайти все, що вам потрібно.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Муа! Вам теж все. Ой, дякую, боже. Ці поцілунчики повітряні мені тільки настрій підіймають. Дякую.
Класс.
Класно. Ай, весело.
Я не поняла, куди он сказав.
Я від цього радію, чесно.
Мне парень сказал в ту сторону идти туда, а тот сказал идти прямо просто, но там этого нету.
Ви накопичуєте позитивом мене, я накопичую позитивом вас. Продовжую.
Ми нарешті знайшли те місце, де Катя буде проводити йогу. Зараз вже туди підемо. Знайшли найпрохолодніше місце. Це виявився туалет. На вулиці дуже сильно жарко, сьогодні дуже тепло. Це найтепліший день за останні часи взагалі, які у нас були.
Значить, нотки. От, вибираємо, щоб з хангом звучало хорошо.
Ага.
То ми вибираємо е, нотки ось оці.
Угу.
Або оці ч- чотири нотки. Або оці. Ідіть сюди, щоб було видно вам. От. Раз, два, три, чотири.
Так не можна робити. Дякую. Я вже постелила свій килимок. Зараз ми чекаємо, поки зберуться люди, і будемо займатися. Будешь снимать на камеру?
Буду вас снимать сегодня.
Да, на мою, на эту.
Я просто сколько, это все люди?
Там красная кнопка вкл выключ. Так, а тепер ми прийшли на маркет. Дивимось, що тут продають. Супер великий ангар. Очі розбігаються, але досить багато всього. Насправді, всякої єрунди, яка нам не потрібна, але ми ходимо і дивимось. Вау!
Ну, прикольно, глянь, глянь.
Да. Мне нравится вот это вот. Добрий день.
Добрий день.
Угу.
Сумочки послужать вам не один рік, тому що матеріал дуже міцний, не розтягується, не рветься, не деформується. Е, можете замовляти по власному запиту. Я можу дати колір, який вам подобається, менше міняти, так як все ручна робота, то Дякую вам.
Угу. Дякую. Иди сюда.
Это видео?
Да, может, поэтому надо что делать?
А, я поняла.
Помаши, <laughs> мама, привет.